Друзі, сьогодні ми, рибаки U A, прийшли на, на рибалку. Друзі, можливо, рибалочка довгою не буде, тому що зараз іде дощик. О, знову качки. От зараз, можливо, буде видно на воді. Можливо, ні. Я не знаю, ну, як вам показати? Ну ладно, друзі, зараз я тут позакидаю. Сьогодні ловимо знову цього твістера. Можливо, потім поміняємо. Я вімкнусь, коли ось тут позакидаю. Так, друзі, я вже ось там позакидав. Мені здається, що трішечки дощ стихає потрішечки аж. Потрішечки, чуть-чуть аж. Ну, ми вже йдемо ось сюди. Вже ми будемо ось тут зараз закидати. Корова. Зараз, друзі, я позакидаю ось тут, якщо щось буде, обов'язково вимкнусь. А о, тут щука стояла, отут. Во. Можливо, якщо буде видно, я вам ставлю. Вона туди пішла, то все ж добре побачив. Е, друзі, зараз тут позакидаю, вже як буду десь біля моста, тоді вимкнусь. А зараз до зустрічі. Так, друзі, вибачайте, що я там не вмикався. Просто почав іти дощ, ну такий трохи більшенький, що я ловити трохи не зміг. Той, друзі. Дякую вам за актив у Ютубі. Ох, дякую вам, друзі, дуже велике. Ми постараємося вам робити круті відео, щоб вам було цікаво їх дивитися. Ух, друзі. Друзі, я не знаю, куди пропав оператор. Пишіть у коментарі, оператор, повертайся. Оператор, повернеться. Обов'язково. О, і так, друзі, ледве не забув. От тільки що згадав. Там під одним відео е, хтось написав, мій підписник написав е, коментар. Чи удобно ловити отако? Типа, бачите, правою кручу, а лівою підтримую. Да, друзі, удобно, мені добре. Мені непогано так ловити. Я вже звик. Мені колись казали, ой, буде погано, як буде щука брати, то ти не втримаєш лівою, як так крутити правою, це недобре, неудобно. Так, друзі, я вам так скажу, все удобно, все добре. У мене спінінг ніколи так з рук не злітав, або ще щось. Друзі, якщо ви хочете бачити обзорчик на цього спінінга, ставте відео під ось цим відео.
І обов'язково я вам зроблю обзорчик на свого спінінга. Це обов'язково. Зараз, друзі, сходимо на ось це місце. Зараз, що дощ пройшов, я не хочу по тій траві так йти. Ми, коротше, підемо лісом. Ми будемо йти лісом, аж пройдемо лісом, вийдемо до тієї кладки, там позакидаємо. Ну і на тому буде наш кінець відео. Чуєте? Ну зараз, друзі, ми вже сюди зайдемо. А трава от. Як вам це зазняти? Зараз я попробую таку знайти траву, яка є сама мокріша така. Ну, можливо, мокрішу я не знайду. Ось зараз вам попробую записати. Зараз хай фокусується камера. Фокусуйся. Не фокусується камера, друзі. Де воно? Ну, фокусуйся. Ну, друзі, мені здається, ви це побачили. Зараз вам ще покажу по своїм тапочкам. О, мокрі. Та йти туди і не буду. Зараз ми тут позакидаємо. Друзі, так хочу зловити щуку, впіймати точніше. Але щось в неї не хочеться. О, бачите, тут кропива. Вчора я ходив, нею обминав, а зараз можна йти на простець. Нарешті я вже вдягнувся по-нормальному, штани, кофту. А вдягнув того, бо дощ. Мокро, все остальне. Зараз, друзі, тут позакидаю і вімкнусь обов'язково. А зараз до зустрічі. Пуф. Так, друзі, я вже там позакидав. Фух. Коротше, нічого там не було. Ми йдемо на цей місток. Але я щось думаю, що зараз ми підемо стежкою цією. О. Ідемо, тут таке хороше місце. Фух, друзі. Ну і тобі вже потрішки набирається більший актив. Дякую вам за це. Дуже велике вам дякую. Ссылочку я на TikTok канал закріплю в описанні цього відео. І, друзі, будь ласка, пишіть у коментарі, куди зник оператор. І він вам повинен відповісти.
А якщо він вам не відповідає, пишіть: оператор, повертайся. Фух. Зараз ми пройдемось це. Візьму. Тут просто не мокро. Я не хочу ноги намочити. Але все одно намочу, бо там треба буде йти. Але, але, не так, якби намочив. Сумка якась. Фух. Ідемо, ти бачите, понаривали тут. Скільки тут, друзі, жолудів, капець. О, і так, друзі, чуть я не забув. Але як я це міг забути? Друзі, дякую вам за актив у Тіктоці. Такий актив, що капець. Це просто пушка. Дякую вам, друзі, за цей актив. Я ось тут, десь ось тут понакидаю скріншотів. Це просто пушка. Я такого активу не очікував взагалі. О, білка. Якщо хочете, вам попробую зараз зазняти її. Якщо хочете. Якщо ще вдасться. А де вона? Тож десь тут була. Зараз гляну. Ні, нема. Зараз, друзі, капюшон тільки вдягну. Все. Входимо тут, а чи йдемо далі? А йдемо далі, коротше. Ох, друзі, вже дорога заросла. Давненько. Ах, хто вже тут не ходив, не їздив. О, ну, до речі, я вже недалеко від виходу. О, так, друзі, взагалі недалеко. О. Опа. О, друзі. Знову тримаю палець. Чому ти палець так до камери хоче показатись в камеру? Тут, звісно, дорога не така я вже як колись була. Аж колись була.
Але все одно вона ще є. І ми цей факт не випускаємо. Оп. Опа. А ми вже майже вийшли на ту дорогу, яка нам потрібна. Опа, о! І так, друзі, якщо вам цікаво, чи можна їсти ось ці ягоди, ось ці, ось таке дерево, ось те. Я вам потім чіткіше покажу, якщо вони ще будуть. Ось ці ягоди. Не переживайте, друзі, вони не отруйні. Це не вовчі, бо вовчі виглядають. Ось тут я вкину фоточку. А ось це я забув, як вони називаються. Ну, вони такі є. Ну, нормальненькі, коротше. Коротше, вони кисло-сладкі. Солодкі. О. Майже вже вийшли. Ну, ми вже на основну дорогу перейшли. Вже більша половина. Зараз чекайте секунду. Вже більша половина шляху пройдена. Ось там вже кінець. Ой, чуть не впав. Потрібно дивитися під ноги. Мурахи. Друзі, ми вже майже вийшли. Так, друзі, я вже як підійду до мостика, тоді вімкнусь. Зараз до зустрічі. З того місця перейшов. Пробуємо ще ось тут походити, позакидати. Там просто приїхали інші рибаки. Що я перейшов з місця, щоб вони мені не заважали. Так. Тут а що в нас? Тут у нас так просто. Зараз ми, друзі, тако підемо туди далі. Побачимо, що там, як там. Можливо, і закинемо там пару раз. Можливо, якщо ні, то і ні.
Так, друзі, пишіть у коментарі якісь питання. Я вам буду сто відсотків відповідати. Мені цікаво буде почитати ваші коментарі. Задавайте якісь питання, ще щось. Так, отут то. Ну тут можна вже буде щось пробувати робити. Зараз, друзі, я тут позакидаю пару раз і вімкнусь, якщо щось буде. Я вже на зв'язку буду зразу. <laughs> Зараз, друзі, до зустрічі. Я там позакидав, там взагалі дуже погано. Там нема як розмахнутися, нема що підійти так поближче до води. Там тільки так стоїш і стоїш. Ось тут. Ну ось тут вже, друзі, можна щось буде пробувати зараз робити. Зараз тут щось придумаю. Якщо щось буде, увімкнусь обов'язково, а зараз до зустрічі. Друзі, це просто капець. Тут такі хороші види. Тут така чиста ріка. Але одне, що я можу сказати. Нема де закинути. Але є, по правді, є. Ну, типа, за таку. Отут я зараз спробую ще щось зробити. Ну я так тупанув, чому я пішов не на том ту сторону, а пішов на ось цю. З цієї сторони взагалі нема місця, як би підійти до води, а там он десь вже раз чисто, там далі, он там. А тут так хороше. Ну, друзі, зараз буду щось пробував, робив. І тоді вімкнусь, як буду вже йти додому. Так, друзі, я вже позакидав. Ось тут, де зміг, там і закинув. Друзі, що я можу вам сказати? Що я сьогодні сильно тупанув. Треба було йти на там ту сторону. А я ще так постояв, постояв, подумав. Такий думаю, ай, піду я туди, на ось цю сторону. З цієї сторони, ну там тільки одне місце таке, ну так скажемо, нормальне було. А так, шкода. Шкода. Так би позакидали б довше. Можливо, би щось ще й впіймали. А так. А так. Взагалі нічого. Вже якось сумно робиться, що стільки раз ходиш на цю рибалочку. Закидаєш. З кожним разом очікуєш ту саму щуку. Та взагалі, щоб хоча б риба була. А так, не, не щуки, не тої самої і взагалі.
Це дуже, так скажемо, обідно. Завтра ще, друзі, можливо, будуть відео. Завтра. Якби був би ще оператор, то було б сто відсотків відео. Зараз щось, друзі, так дощ почав моросити. Думаю, вже буду йти я додому. А вам, друзі, дякую за цей перегляд відео. До нових зустрічей, до нових відео. А зараз всім пока.